Добрий день! Сьогодні в нашій студії Катерина Черненок, координатор проєкту «SPOKIY-3», завідувач кафедри фінансів і кредиту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Інтерв'ю за результатами проєкту «SPOKIY-3». Яка мета проєкту?
Добрий день. Мета проєкту «Спокій» – розробити та опублікувати безкоштовні додатки на Android для позалікарняної, домашньої, фізичної та психологічної реабілітації. В першу чергу проєкт направлений на ветеранів та членів їх родин.
Як виникла ідея проєкту?
Миколаївська область суттєво постраждала від війни, утворився розрив, кількісний розрив між потребою в реабілітаційних, соціальних послугах та, власне, кількістю фахівців, які надають ці послуги. Цифровізація вирішує цю проблему. Загалом цифрові інструменти, автоматизація дуже важливі, оскільки кількість людей, які потребують допомоги, збільшується. Разом із тим, в умовах війни спеціалізовані заклади не завжди є в зоні доступу.
Хто реалізує проєкт?
Проєкт реалізується з серпня 2024 року за фінансової підтримки Посольства США в Україні. Треба сказати, що це вже є третій проєкт корекційних проєктів «Спокій», серії корекційних проєктів «Спокій», який реалізує громадська організація «Майстерня добра» за підтримки Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Технічним партнером проєкту виступає компанія «Briolite», виробник цифрових інструментів для освіти та медицини.
Які результати проєкту?
Основний склад команди менеджменту проєкту – це викладачі кафедри фінансів і кредиту Чорноморського національного університету імені Петра Могили, які залучили грантове фінансування саме для того, щоб цей проєкт відбувся як соціальний, в першу чергу для Миколаєва та області. На першому етапі роботи сформовано аналітичну групу фахівців в сфері фізичного та психічного здоров'я з Миколаєва, Одеси, Києва, Львова. Основним практичним результатом проєкту стала розробка 8 додатків для Android для позалікарняної, домашньої, фізичної та психологічної реабілітації, які можна завантажити з сайту громадської організації «Майстерня добра» або магазину Google Play.
Яким є очікуваний довгостроковий ефект від реалізації проєкту?
Очікуваний довгостроковий ефект від проєкту – це зменшення наслідків неспровокованої збройної агресії проти України для населення, створення умов та цифрових інструментів для розвитку та відновлення південного регіону у результаті позитивного впливу на людський капітал. Дякую вам і хочу наголосити, що всі матеріали серії корекційних проєктів «Спокій» доступні на spokii.org, тож, будь ласка, завантажуйте та поширюйте для тих, для кого це важливо.